Доброго вам здоров'я, шановні! Продовжуємо цикл цих відео про те, що можна і що не можна робити в залежності від дня тижня. В традиціях українського народу не тільки дні в календарі були присвячені якимось заборонам, забобонам, а ще й дні тижня так само мали свою символіку від понеділка до неділі. Я вирішила про кожен із днів тижня зробити окреме відео. Це надзвичайно цікава тема, ну принаймні для мене, і, можливо, ці перестороги, які залишили нам з вами наші пращури, стануть вам в чомусь у нагоді. Ну і, звісно, всі ці дані, які я вам розповідаю, це я по крупицях збирала в старовинних книжках і в етнографічних джерелах, а також в наукових працях етнографів. Тому всій цій інформації можна довіряти. Це не якась там маячня з інтернету, це саме наукова інформація. Тож слухайте, будь ласка, уважно про середу. Що ми знаємо про середу? Ми знаємо про середу, що її цей день, як і п'ятницю, в принципі, вважали днем жіночим. Ну, середа і п'ятниця, вони жіночого роду, через те жіночі дні. Ще це був день пісний, а ще це був день нещасливий. І в народі вірили, що як середа, так і п'ятниця супроводжують праведника на той світ за те, що небіжчик постував і вшановував ці дні. І ще казали в нашому українському народі, як прийшла середа, то вчепилася біда. Можливо, ви чули таку приповідку, що скривився, як середа на четвер. То це від того пішло, що середі завкридло на четвер, що вона пісна, а він порзний. Ну, так, принаймні, написано у Івана Франка. Ще він пише, що подекуди кажуть, ніби скривився, як середа на п'ятницю, але це вже неправильно, тому що вважається, що як середа, то так і п'ятниця, вони, в принципі, нещасливі обидва дні і обидва однаково пісні дні. Уявлення українців про середу і п'ятницю сповнені символізму та схожості. Середу часто зображували як молоду дівчину або жінку, яка мала багато дочок і сестер. Її вважали особливою покровителькою, яка карає за недотримання її законів, але допомагає тим, хто до неї звертається за підтримкою. Особливе значення мав обрядовий аспект. В ніч проти середи вона могла відвідувати жінок, щоб оцінити, чи шанують вони цей день. Середа, як і п'ятниця, накладала чіткі заборони. В ці дні жінкам не можна було мити тіло, одягати нову сорочку чи чесати волосся. Наприклад, у Валуйському повіті вірили, що миття голови в середу чи п'ятницю впливає негативно на ріст волосся, а також може спричинити появу вошей. У Куп'янському повіті заборона стосувалася і дівчат, і заміжніх жінок. Порушення цих приписів, згідно з повір'ям, могло призвести до проблем під час пологів. Свята середа могла забрати всі волосинки, перш ніж жінка змогла б народити.
Були також поширені застереження, що пов'язували звичай розчісування волосся в середу з лихом. Наприклад, в деяких селах вважали, що жінка, яка дев'ять серед поспіль буде чесатися, тобто розчісувати волосся, ризикує втратити чоловіка, тобто стане вдовицею. Крім того, існувало переконання, що миття голови в середу призводить до головного болю. Серед наших пращурів особливий пошанівок мали іменні середи так звані, до яких належали наступні середи – жилава, середохресна, христопоклонна, чорна середа, права середа, суха середа, мезина середа і всеїдна середа. Прислів'я, пов'язані із середою, показували її вплив на повсякденне життя та філософію українців. Невелика біда, що без риби середа, навчало ставитися до дрібниць з легкістю, адже сам сенс середини тижня – це баланс і витримка. Інше прислів'я «не все коту масниця, прийде середа і п'ятниця» нагадувало, що свята не вічні, як і труднощі, і за кожною веселістю настають звичайні будні. Водночас застереження «хто сміється з чужої, діждеться й своєї котроїсь середи» вказувало на моральний закон, за яким надмірна зневага до чужих невдач може обернутися проти самого насмішника. Що ще було не можна робити в середу? Великий гріх в середу вважалося прясти. Не можна було садити городину, але не всю городину, а ту тільки що чоловічого роду. Проте для культур, які вважалися жіночими, садіння або посів цих культур був якраз добрим саме в середу. Ну, наприклад, це відноситься до капусти. Капусту сіяли і кукурудзу сіяли саме в середу. Це був найкращий день для цього. Дуже важливо, що середа вважалася пісним днем, і цього в стародавні часи дуже суворо дотримувалися деякі люди в деяких регіонах України. А ще казали так: добрі ви гості та в середу трапились. І це дуже добре ілюструє ставлення до цього дня. В давнину, коли суворо дотримувалися постів, середа разом із п'ятницею була часом стриманості, коли скоромна їжа була неприпустимою. Тож несподіваним гостям в цей день не можна було запропонувати багато, а тому цей день асоціювався з несприятливими обставинами. Цікаво, що середа не тільки формувала побутові звички, але й ставала символом певної моралі. Наприклад, вислів «в середу постила, а корову вкрала» яскраво засуджує лицемірство, коли зовнішня побожність чи дотримання обрядів приховують неправедну поведінку.
На Слобожанщині середа була дуже суворо пісним днем, і скромну їжу не можна було вживати категорично. А ще в інших регіонах України існували заборони на рукоділля в цей день. Не можна було в середу кроїти чи шити, і все, що пов'язано з ниткою, голкою, було під суворою забороною. Ще наші пращури вважали, що середа дуже нещасливий день для одруження, не треба грати весілля в цей день. В Слободі Микільській Старобільського повіту селяни вірили, що якщо жінка вийде заміж в середу, то дуже скоро вона залишиться вдовою, а якщо чоловік одружиться в п'ятницю, то йому судилося стати вдівцем. Але про середу були і хороші прикмети, втім не для всіх, а тільки для тих, хто народився в цей день. Наші прабабці і вірили, що дітки, які були народжені в середу, матимуть багатство, матимуть достаток, ніби сам цей день приносить удачу і приносить щастя. Тож, що сьогодні треба робити згідно з віруваннями наших пращурів? Ну, по-перше, треба притримуватися посту, це не обов'язково, але бажано. Ще сьогодні дуже добре садити городину жіночого роду, обов'язково капусту сіяти можна, картоплю садити так само можна, все, що жіночого роду, в жіночий день можна саджати, можна викопувати, можна сіяти. Ось так, за віруваннями наших предків, проводилася середа. Я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні, шановні глядачі. Будемо зустрічатися далі. Я, звісно, розповім вам про четвер. Це наступний день в тижні. Це буде не зараз, це буде за тиждень, але тим не менш ви дізнаєтеся про те, що треба робити в четвер, а також про те, що не можна робити. А я дякую вам за перегляд. Слава Україні! До зустрічі!